Всім привіт! З вами канал CERBER GAMES, і сьогодні ми поговоримо про таку гру, як Сталкер Поклик Прип'яті, або ще Stalker Call of Pripyat, і про те, чи можливо в ній відкрити всі тайники, які доступні в грі, для того, щоб запам'ятати їх місце розташування і надалі мати можливість їх знаходити, або ж знати, де, що і як можна знайти. Так як, щоб знайти тайник, вам потрібно знати до нього координати, а їх можна отримати, лише виконуючи завдання. Зазвичай в Сталкерові Тінь Чорнобиля або Чисте небо там використовувалася система, що предмети в тайниках спавнилися тільки тоді, коли ви мали від них координати. То у Сталкері Поклик Прип'яті система трішки змінена. Тут предмети вже там знаходяться на місці тайника. Вам лише потрібно знати їх координати, щоб їх там знайти. Або ж ви можете по своїй пам'яті прийти на те місце, де мав би бути тайник, і забрати ті предмети. Але щоб не відкривати лишній раз карту, наприклад, там на телефоні чи там на другому моніторі собі карту тайників, ви можете їх собі на самому початку гри, наприклад, собі там відкрити, там по них походити, запам'ятати собі їх і вже надалі мати можливість, так скажемо, їх знаходити. Цю ідею мені підкинув мій хороший друг, і він мені якраз задав таке питання був, чи можливо таке зробити. Я пошукав і знайшов один спосіб на сайті Playground. Ссылку на статтю я залишу в описі до цього відео. Кому буде цікаво, дане відео буде здубльовано також на канал SERAFYMUA. Там я викладаю чисто український контент і стараюся робити там, так скажем, буду старатися робити такі відео на той канал, щоб можна було їх, так скажем, використовувати в своїх цілях і щоб вам було легше орієнтуватись, так як на даному каналі CERBER GAMES відео виходять на різних язиках, то там буде виходити чисто на українській мові. І так, ми відклонилися від теми. Що нам потрібно для того, щоб у нас працював, так скажемо, наш спосіб? Нам потрібна сама гра. Я використовую піратку, GOG-версію. У когось Steam, я не знаю, чи воно спрацює чи ні. Це вже ви можете використовувати на свій страх і ризик. Я використовую піратську версію.
І так, коли ви встановили гру, ви переходите в її розташування. У вашій папці будуть ось такі от папки, файлики і так далі. Для тих, хто хоче українську локалізацію, вам потрібно зайти, так скажемо, в папку з грою і знайти там локалізацію. Ось вона. Ось так вона в мене виглядає. Давайте ми спочатку запустимо гру, щоб я перевірив, яка в мене зараз локалізація. І так, запускаємо гру. Скажу наперед, у мене гра не в повноекранному режимі, тому вона може трішки подлагувати. Так, як ми бачимо, гра у мене не на українській мові. Тому ми виходимо з гри. І так, що нам потрібно зробити, щоб у нас гра стала на українській мові? У мене є ось такий файлик X-Ukrainian. Це локалізація українська. Ми її перекидаємо в папку з грою, в папку локалізації. Ось так от. Тепер я не знаю, потрібно чи потрібно запускати цей файлик, тому я спочатку зроблю запуск. І перевірю, чи вона спрацює чи ні без того файлика. І так, вона працює без того файла. Даже перевіримо. Ось, да. Вона працює без файла, тому що у деяких версіях було потрібно закидати локалізацію в папку RU і через даний файлик setting активовувати її, щоб вона працювала. Тут ж можна просто закинути папку локалізації, і вона сама спрацює. І запускати через лаунчер. Я не знаю, що буде, якщо запустити через Stalker Scope. Ну, я рекомендую через лаунчер. Хоча, давайте перевіримо через Scope. Хоча, здається, лаунчер має працювати якраз через той файлик. Ну, да, він якраз того файлика і запускає. Це просто ярлик. У нас все запускається через цей файл. І так, що нам потрібно зробити, щоб у нас відкрилися тайники? Треба було, напевно, запустити, показати, що в мене тайників немає. Ну, я сподіваюся, ви і так мені повірите, що їх там немає. Ну і потім кожен з вас, коли запустить даний файл, і в нього все спрацює, він напише у коментарях, що в нього тайників не було, але коли він це зробив, в нього тайники активувалися. Якщо ні, то напише, що не активувались, і покладе дізлайк.
Це вже його повне право. І так, що нам для цього потрібно? Нам потрібен оцей архівчик. Я цей архів створив для тих, хто буде лінивий. Хто не лінивий, то можете у папці з грою створити папку GameData, у ній папку Scripts і закинути туди оцей скрипт. Для тих, хто ж лінивий, просто візьміть даний архів, в нього візьміть папку GameData, зайдіть у папку з грою і закиньте сюди дану папку. У папці з грою даної папки немає по стандарту, це вже папка додається, якщо ви ставите якісь модифікації, зміни і так далі. Тому ми закидаємо сюди <coughs> наш файлик. Для тих, хто бажає змінити якісь настройки, заходите в файл FSGame. Тут ви можете змінити різні параметри, там, розташування даних файлів, і можете також змінити папку збережень. От, наприклад, у мене папка збережень йде через документи Stalker One, ви можете покласти сюди свою папку. Правда, у мене тут трішки вона зламана, тому <laughs> не звертайте уваги. І так, ми закинули даний скрипт. Давайте ж запустимо гру і подивимось, чи спрацювала наша затія чи ні. Скажу зразу, я тестив, в мене все працювало, тому ми перевіримо ще раз. І так, вибираємо нову гру. Виберемо навіть ветерана. Скажу зразу, в мене зараз гра не в повноекранному режимі, тому вона може трішки мигати. Я сподіваюся, це нікому заважати не буде. І так, поїхали. Стартовий ролик ми також пропустимо, тому що його вже всі бачили. Я вам тільки, так скажемо, коли він зараз прогрузиться, я вам включу, щоб ви почули, що він дійсно на українській мові, якщо воно його не скіпне.
У ніч на 26 квітня 1986 року.
Ну, і як ви самі чули, у нас все на українській мові. І я замітив, що... О, да. Тайніки на місці. І так, коли ви зайдете в гру, у вас в повідомленнях прийде ось таке от сповіщення, що отримані координати схованки або координати тайника, кому як удобно. Точніше, кому як зручно. Тобто отут знаходяться всі схованки, які є в Сталкері Поклик Прип'яті. І щоб перевірити дану теорію, ми відійдемо трохи в бік. Правда, у нас лага не було, здається, ні? А, ні, не було. Ладно. І йдемо сюди.
І ось тут у нас є схованка. Підходимо. І, як ви бачите, це дійсно була схованка. Тобто одну схованку ми знайшли. Тут є от ще одні. Там, там. Давайте навіть сходимо, перевіримо, що у нас там знаходиться. А, вони там. Ой. Давайте перевіримо їх, так як я грав у Stalker, но я не перевіряв кожну схованку. Мені навіть самому цікаво, що в них знаходиться. Ось одна у нас тут. Це у нас тут в кустах аптечка і патрони. Здається, 5,56 45. Тут у нас плоті бігають. І там у нас, здається, повинна бути чи ЛР, чи дробовик. А, не тут. Трішки далі. Чомусь тайнік від мене ніби далеко. Чи це мені так здається? Чи в мене карта забагалась? Да, він там був. Це в мене карта забагалась. Тайнік знаходиться десь ось тут. Десь ось тут, в кустах. А от де? Я от не бачу. Може, я сліпий. А, він десь переді мною. А, от він де. Тут у нас ЛР, патрони, подствольні гранати. А, ну да, просто. Тобто тут у нас. А, ТРС 301. А чому я подумав, що це ЛР? Ай, ладно. Значить, у нас тут ТРС 301, патрони і подстволи. Ось такий от тайнічок, правда, він чомусь забагався. Чи це десь під землею, чи на останній там от якийсь забаганий тайнік. Ну, це не важливо. Ось такий от скрипт. Сподіваюся, вам він буде корисний. Ну а на цьому в мене все. Всім, кому була корисна дана інформація, ставте лайк. Кому не цікаво, ставте дізлайк. До скорої зустрічі, друзі, і побачимося в наступних відео. Всім пока-пока.